Після того, як керівництво принца Девітта закінчилось, було важливо подивитися в новому напрямку. Після виходу принца Девітта з Bullet Club, феноменальний талант Сполучених Штатів стане лідером фракції. Це історія Bullet Club частина два. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, а ми починаємо. На це відео було потрачено багато часу, тому попрошу вас подивитися його до кінця. Якщо сподобається, знаєте, що треба зробити. Принца Девітта було вилучено з Bullet Club на Invasion Attack дві тисячі чотирнадцятого року. Керівництво Bullet Club не залишалося надовго вакантним, оскільки aj styles дебютував у Bullet Club на тому ж самому заході. Styles приєднався до Bullet Club з тріском, коли він напав на тодішнього чемпіона N J P W у важкій вазі Казучіку Окаду. Ej Styles виступив на рингу New Japan Pro Wrestling і заявив, що Окада вже не той хлопець, якого він знав у Ті Ен Ей. Потім він оголосив себе наступним претендентом на звання чемпіона N J P W у важкій вазі. Незважаючи на те, що Styles був найновішим учасником Bullet Club, він усе ще працював як штатний учасник у США для Ring of Honor. Він також працював на американському незалежному каналі. Тоді, як aj styles був відсутній, Карл Андерсон став лідером Bullet Club для New Japan Pro Wrestling. Досі сперечаються про те, чи був Андерсон насправді справжнім лідером. Тоді як Андерсон, здавалося б, керував японською стороною Bullet Club, Styles керував американською стороною фракції. Багато хто вважатиме Карла Андерсона другим лідером Bullet Club, третім лідером стане Styles, але багато хто взагалі пропустить лідерство Карла Андерсона. Bad Luck Fale сказав в одному з інтерв'ю, що Андерсон став би неймовірним лідером, якби aj styles ніколи не з'являвся. Bad Luck Fale пояснив: "Я думаю, ви побачили, що Андерсон лідирує в той момент. Я вважаю, що за Карла все одно було б так само успішно. Нам було весело з ним. І я думаю, навіть якби aj styles не прийшов, ми б мали такий самий успіх із ним". Ej Styles повернувся на ринг New Japan третього травня дві тисячі чотирнадцятого року, щоб зустрітися з чемпіоном N J P W у важкій вазі Казучіко Окада. Відродження Bullet Club, на яке сподівалися після того, як відхід принца Девітта став реальністю, це сталося завдяки ej styles, тому що він переміг Окаду та приніс чемпіонство N J P W у важкій вазі додому, до Bullet Club. Bullet Club також знайшов нового члена, оскільки Юджіро Такахаші звернувся до Окади та його тодішньої фракції Хаос, щоб приєднатися до Bullet Club. Історична подія для фракції, оскільки Такахаші став першим японським членом Bullet Club.
Лідер Bullet Club ej Styles зосередив свої зусилля на тому, щоб виграти якомога більше титулів чемпіона Нової Японії. Хоча вони зіткнулися зі складністю на дорозі, оскільки Young Bucks програли свої чемпіонства N J P W серед юніорів у важкій вазі, вони зробили це після того, як їх утримували протягом семи місяців у Домініоні шість двадцять один. Настрій Bullet Club не впав надовго, оскільки Bad Luck Fale переміг Shinsuke nakamura на тому ж заході. Його перемога принесла клубу N J P W міжконтинентальний титул. Через тиждень настала черга Юджіро Такахаші перенести трохи золота додому. двадцять дев'ятого червня Такахаші зустрівся з Томохіро Іші за Never Openweight Championship. Такахаші переміг Іші, знову війшовши в історію Bullet Club. Як фракція, Bullet Club тепер виграв усі чемпіонські титули в New Japan Pro Wrestling. Bullet Club повернувся на G один Climax під керівництвом ej Styles у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Bad Luck Fale, Doc Gallows, Карл Андерсон, Юджіро Такахаші приєдналися до ej Styles для конкуренції. Хоча їхній пробіг G один Climax не закінчився успіхом для жодного з членів фракції, оскільки всі вони не змогли просунутися зі своїх блоків, G один Climax зовсім інший результат, ніж клуб, який був під керівництвом принца Девітта. Здавалось, удача Bullet Club закінчилася після їхнього жахливого пробігу у G один Climax. двадцять першого вересня Bad Luck Fale зазнав поразки від shinsuke nakamura, що призвело до втрати міжконтинентального чемпіона N J P W. Під час King of Pro Wrestling тринадцятого жовтня невдача Bullet Club продовжилась, оскільки Юджіро Такахаші програв свій Never Openweight Championship Томохіро Іші. Тоді лідер клубу ej styles програв свій титул чемпіона N J P W у важкій вазі Хіроші Танахаші. Після втрати всіх одиночних поясів фракції Bullet Club потребувало трохи свіжого м'яса, щоб розпалити вогонь у клубі. Ця відповідальність лягла в руки Kenny Омеги. Kenny omega приєднався до Bullet Club восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в New Japan Power Struggle. Омега прийшов в компанію зі своєю зброєю, коли кинув виклик Рюсуке Тагучі за титул чемпіона N J P W серед юніорів у важкій вазі. Назвавши себе прибиральником, Омега пообіцяв усім, що очистить не лише New Japan Pro Wrestling, а й увесь юніорський дивізіон у важкій вазі.
дві тисячі чотирнадцятий рік завершився Bullet Club світовою лігою дві тисячі чотирнадцятого року. Андерсон об'єднався з Галлоузом, Стайлз та Такахаші, а команда Bad Luck Fale і Тама Тонга змагалися в турнірі. Андерсон і Геллоуз показали найкращий з команд Bullet Club, вийшовши у фінал турніру World Tag League Tournament дві тисячі чотирнадцятого року. Вони протистояли Хірокі Гото та Кацуторі Шібата, але були побиті. дві тисячі п'ятнадцятий рік почався для Bullet Club успішно. четвертого січня на Wrestle Kingdom дев'ять Kenny Omega провів свій перший офіційний матч за фракцію. Матч закінчився успіхом для прибиральника, оскільки він переміг Рюсуке Тагучі та став ен джей пі дабл ю Junior Heavyweight Championship. Однак Wrestle Kingdom дев'ять не принесла успіху всім у Bullet Club. Андерсон і Геллоуз зазнали поразки від Гото та Шибати, тому втратили командне чемпіонство ен джей пі дабл ю після річного правління. Вони недовго втрачали пояси, оскільки за New Beginning одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Андерсон і Геллоуз повернули ен джей пі дабл ю Tag Team Championship. На тому ж самому заході Young Bucks повернув свої раніше втрачені ен джей пі дабл ю Junior Tag Team Championship. А лідер клубу aj styles переміг Хіроші Танахаші, щоб повернути собі титул чемпіона ен джей пі дабл ю у важкій вазі. Незважаючи на те, що дві тисячі п'ятнадцятий рік почався з великого успіху для Bullet Club, успіх їх команди тривав недовго. п'ятого квітня на Invasion Attack дві тисячі п'ятнадцятого року Young Bucks, так і команда Андерсона і Геллоуса програли командні титули. Young Bucks програли свої ен джей пі дабл ю Junior Heavyweight Tag Team Championship команді Roppongi Vice, у той час як Андерсон і Геллоуз програли ен джей пі дабл ю Tag Team Championship команді The Kingdom. Young Bucks знову зіткнулися з Roppongi Vice на New Japan Dokkato дві тисячі п'ятнадцятого року. Перемога тут повернула титул під контроль Bullet Club. Bullet Club знову став частиною історії, коли Карл Андерсон, Док Геллоуз і Ембер Геллоуз змагалися у першому матчі New Japan Pro Wrestling, у якому брали участь жінки за понад дванадцять років. Рік перемог і поразок Bullet Club продовжився. Kenny omega був наступним, хто втратив свій чемпіонський титул на Домініоні сім п'ять п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Омега програв ен джей пі дабл ю Junior Heavyweight Championship Кушиді. Хоча Геллоуз і Андерсон змогли відновити командні чемпіон ен джей пі дабл ю на Домініоні сім точка п'ять, перемігши членів королівства Беннета і Тейвена, Bullet Club насправді отримав удар під час змагань у Домініоні. Лідер клубу Bullet Club aj styles програв свій титул чемпіона ен джей пі дабл ю у важкій вазі Казучіці Окаді. Це був величезний удар для фракції, оскільки це був лише другий захист Стайлза.
Перейдіть до шістнадцятого серпня, і Young Bucks продовжили свою ворожнечу з Red Dragons. Це призвело до втрати командних чемпіонських поясів ен джей пі дабл ю серед юніорів у важкій вазі. двадцять третього вересня, використовуючи допомогу свого брата з Bullet Club Карла Андерсона, Kenny omega повернув собі титул чемпіона ен джей пі дабл ю серед юніорів у важкій вазі у Кошиди. Bullet Club завершив свій дві тисячі п'ятнадцятий рік досить спокійно, за винятком представлення фракції Чейза Оуенса двадцять третього жовтня. четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року Bullet Club, здавалося, повністю контролює головну карту в Wrestle Kingdom десять. Фракція змагалася в п'яти головних матчах чемпіонату. Young Bucks були першими, хто змагався за Bullet Club. Перемігши за Red Dragons, вони повернули собі командні титули ен джей пі дабл ю серед юніорів у важкій вазі. Bad Luck Fale, Юджиро Такахаші та Тама Тонга були невдалими у своїй спробі виграти Never Six Man Openweight Tag Team Championship. Kenny omega продовжив свою серію поразок Bullet Club, програвши свій титул чемпіона ен джей пі дабл ю серед юніорів у важкій вазі Кушиді. Удача Bullet Club не стала кращою на Wrestle Kingdom десять. Андерсон і Геллоус програли командне чемпіонство ен джей пі дабл ю. Керівник клубу aj styles був останнім членом Bullet Club, який змагався на карті, але програв тодішньому міжконтинентальному чемпіону ен джей пі дабл ю Shinsuke nakamura. Керівництво Bullet Club швидко стало вакантним. Після Wrestle Kingdom десять несподівано з'явилися чутки про те, що Андерсон, Геллоус і Стайлз покидають компанію. Пунктом призначення був дабл ю дабл ю і. Вже наступного дня Kenny omega вигнав Стайлза з Bullet Club, залишивши прибиральника взяти під контроль фракцію. Як здавалося на початку відео, лідерство Стайлза було розподілено, а сам чоловік навіть оголосив, що ніколи не був справжнім лідером. Під керівництвом aj styles також не менше говорить у фракції. Це ганьба, оскільки під керівництвом aj styles фракція мала величезний успіх. За його час Bullet Club зумів отримати майже всі пояси в New Japan Pro Wrestling. У період з дві тисячі чотирнадцятого по початок дві тисячі шістнадцятого року Bullet Club кілька разів ходив в історію. На жаль, це те, про що сьогодні рідко згадують. aj styles може бути не першим лідером, тому і так не запам'ятався як принц Девіт. Можливо, він також не такий відвертий, як прибиральник, який зайняв його посаду, але серйозний успіх фракції приніс іменно aj styles. Він також увійшов в історію New Japan, про що не повинен забути кожен фанат Bullet Club. Це була історія Bullet Club, частина два.
Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Для мене це дуже важливо. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення. Якщо ти лишився зараз, то знай, у п'ятницю вийде нове відео на каналі.